Час!
Перехоплюйте рану.
Тиск, тампонада, тиск.
Чим швидше ви надаєте допомогу, тим більша вірогідність, що поранений буде живим.
Дихає.
No.
Пройшлись по кінцівці, шукаємо кров.
Поранення в тому ж самому місці. При певних масивних кровотечах за тридцять секунд ви вже можете втрачати свідомість.
Турнікет е, може вбити кінцівку, але рятує життя.
Мережа навчально-тренувальних центрів тактичної медицини «КоЛеСо» розпочала свою роботу з березня двадцять другого року. І наша мета – зробити курс з домедичної допомоги доступним для всіх. Тому ми навчаємо безкоштовно і щоденно. В Україні сьогодні діє п'ять навчально-тренувальних центрів. Центри працюють у Києві, у Запоріжжі, у Кривому Розі, у Миколаєві і у Вінниці. Переважна більшість інструкторів – це цивільні лікарі. Потік курсантів безперервний, і це говорить про те, що нарешті українці і цивільні, і ті, які сьогодні несуть службу, розуміють, наскільки необхідними є сьогодні ці знання. За перший рік роботи в мережі всіх центрів пройшло понад двадцять тисяч курсантів. Основа наших курсів – це тактичний протокол Tactical Combat Casualty Care, ті сі три протокол. Ми використовуємо допоміжне слово для запам'ятовування акронім МАРЧ, передбачений протоколом, і аналог українське слово «колесо» – КоЛеСо, кров, легені, серце, що значно полегшує запам'ятовування для українців. Незнання англійської мови, але або недвомовність не повинні бути причиною ігнорувати важливий інструмент протоколу. Акронім мусить працювати.
В критичних умовах при пораненнях рятують не самі знання, а навички, сформовані і закріплені до ідеалу. На наших курсах ми пропонуємо курсантам пройти не лише одноденний курс, а й місячний онлайн-практикум. І це дійсно працює. Це працює і на військових, і на цивільних.
До сих пір трошки важко розкривати турнікет, але вже виходить.
Я зараз на своїй сестрі це опробую, типу всі ці турнікети, все це. Так що цікаво так.
Привела сьогодні подругу перший раз. Я думаю, що ми пройдемо подальше навчання.
Зараз таке життя, що ми не знаємо, чим може обернутися вже наступна хвилина.
Відчуваю себе впевненішою, коли я маю такі навички.
Один,
два,
три. Жовта зона, верхня кінцівка, пішли. Поранення в тому ж самому місці. В усіх навчальних центрах є подібні практичні симуляції, в яких з обмеженістю світла і простору курсанти відпрактиковують набуті навички в симуляційних задачах і сценаріях.
Ми вдячні нашому партнеру «Isar Ednannia» за підтримку і за розуміння, що навіть в період війни найвищими цінностями залишається воля і життя людини. Ми прагнемо зберігати життя. І це наш спільний вклад у перемогу. Разом заради життя.